Добрий день, з вами компанія «Ультра Меблі» і ми пропонуємо вашій увазі кутовий диван «Релакс». Він має такі надзвичайні сучасні яскраві форми і ідеально підходить для великої компанії. Кут у нас дійсно немаленький, він має 3,05 по довгій частині і 1,80 м по короткій. Плюс до всього рекомендований фабрикою для щоденного сна. Розкладка цієї моделі – це шагаючий механізм на пантографі. Спальне місце по розмірам у нас 1,40 м на 2,70 м, тобто і велика, висока людина буде тут спочивати досить спокійно і комфортно. Кутовий диван у нас складається з двох частин. Одна – це така велика комфортна платформа для відпочинку, а ця частинка у нас і шагає, і має нішу для постільної білизни. Наповнення кутового релаксу – це пружина змійка. В комплектацію нашого кута входять 5 подушок, 3 з них великі і 2 маленькі, такі декоровані. І, до речі, зверніть увагу на підлокітники, вони такі зглажені, плавні, буде дуже комфортно прилягти і положити на них голову. Дизайн нашого кута дозволяє комбінувати дві тканинки на вибір. Ви можете замовити його в однотонній тканині, але яскравіше і гарніше він буде виглядати, якщо ми щось комбінуємо. Це може бути, як в даному випадку, світла посадка, темний низ, або навпаки. Також ви можете виділяти маленькі, великі подушечки на ваш розсуд. І зверніть увагу, він складається ніби з двох частин, тут така перинка, але вона нез'ємна. Вона – це продовження кута і вона стаціонарна. Якщо у вас є питання, пишіть нам в Директ, ми вам з задоволенням відповімо. А також нагадаю, що ми возимо наші меблі по всій Україні за допомогою попутного транспорту. А також у нас дуже зручна система кредитування через оплати частинами.